Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми знову поговоримо з вами про помідор. І я сьогодні хотів би зупинитися на таких речах, як смак і швидкість достигання томатів. Як цього досягти, як пришвидшити достигання. І знову ж таки, ті питання, як покращити смакові, смакові якості ваших помідорів, про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, кожен з вас, хто висаджує томат для себе, він розуміє, ви, ну, перш за все керуєтеся смаковими якостями. Не е, врожа... Хтось, звичайно, врожайністю, але перш за все ми хочемо бачити смачний томат, щоб його було зручно порізати до столу або закрити на зиму. Все ж завгодно, але перш за все для е, рядового, скажімо так, дачника це питання по смаку. А якщо ми говоримо про смак, то тут вже є моменти, як його покращити. Так само, як, наприклад, у ковбасному виробництві люди додають туди глутамат натрія або бензоат натрія. Для покращення смакових якостей ми можемо додавати до, до наших помідорів ті речовини, ті добрива, які, скажімо так, будуть робити їх кращими. Будуть робити солодшими, ці помідори будуть краще зберігатися і, врешті-решт, радувати вам і приносити задоволення від отриманого результату. Отже, на перший момент, для того, щоб наші томати краще достигали, варто використовувати і підгодовувати їх калійними солями. Е- перестаньте давати азотвмісне добриво, а старайтеся давати таке добриво, щоб воно містило максимум калію. Це або три тринадцять сорок три, або той же саме там е, нітрат калію. Ми ж зупиняємось на сульфаті калію, як на добриві, яке, ну, по-перше, макс, максимально розганяє томат е, по розміру. Другий момент, вона його, воно його підсолоджує. Е, також є, скажімо так, фізичні процеси, які пришвидшують достигання. Я прошу звернути увагу. От в нас є е, китиця, яка вже, в принципі, ми два томата зняли і вже там третій, четвертий на підході. Тобто, що ми зробили? Ми перший, другий, третій, четвертий листочок ми їх зняли. Так само і тут, бачите, як ми на минулому тижні, для того, щоб воно достигало, це більш пізній гібрид томатів, але в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків зняли. Причому ми їх зняли не так давно. Це було зроблено, ну, при попередньому записуванні цього огляду. Скажу так. І що, що хочу сказати. Дана процедура, вона, по-перше, призведе до пришвидшеного достигання. В другий момент вона прибере загрозу захворювань фітофтори від землі, бо все починається з листя. Це щодо достигання томатів. Щодо їхнього... А, і ще один момент. Можна для того, щоб у вас абсолютно всі томати достигали, всі плоди, можна прищипнути верхівку. Отут взяти її і просто її от таким чином зрізати. Але ми цього робити не будемо, тому що, в принципі, всі попередні роки у нас були у вересні нормальні, нормальні такі нічні заморозки, ми закриваємо теплицю, а далі в нас вже є там місяць-півтора теплої пори року, і вони в цілому, хоча і втрачають по смаку, бо вже температурного максимуму немає, але тим не менш вони нормально таки дозрівають, і ми зі своїм помідором. Хоча він і втрачає в розмірах. Другий момент щодо смакових якостей, щодо лежкості, щодо там, транспортування, це його годування насамперед. І тут ми знову ж таки повертаємось до нашої теми з калієм. Якщо помідор нормально збагачений калієм, якщо він насичений калієм, він спокійно може у вас два-три тижні полежати, не пропадаючи. Бо, як ви знаєте, на ринок, на свіжий ринок, на дистриб'юцію всі зривають їх не в стані біологічної стиглості, а в стані технічної стиглості. Але навіть якщо він біологічно стиглий і в ньому нормальна кількість калію, він не пропадає. Це я вам сто відсотків можу сказати. І, до речі, калій, він в наш час а, доволі таки потрібний елемент, оскільки він запобігає стресовим ситуаціям, тому помідори як антистресант, отака тема. І друге, за що хотів сказати, ми для того, щоб наші томати були всі е, хороших розмірів, щоб вони мали однорідну структуру, щоб вони були м'ясисті, смачні, ми додаємо два елементи до харчування. Перший елемент – це амінокислоти. Їх можна, в принципі, використовувати різні. В мене, ще коли я працював на ензимі, залишився аміностім, і він, в принципі, нормально а, спрацьовує а, зі своєю задачею, відпрацьовує. Стимулює рост, знімає стрес рослин і протягує більшу кількість препаратів. І другий момент – це бор. Знову ж таки, по бору є два моменти. Можна взяти отаку борну кислоту, яка, здається, коштує сорок дев'ять гривень за кілограм. Її ви даєте два грами на десять літрів води. Причому постарайтеся дати не три і не чотири, а саме два, бо може бути бідулька. Вона покращує саме смакові якості. По краплі я її давати не раджу, бо розчиняється вона не дуже добре. І мені здається, що вона навіть в розчині формує колоїдний розчин. І якщо ми йому, ми його там даємо по листку, то це один момент. Знаєте, як там росою змилося, десь там впиталося. Якщо ми даємо по каплі, то це мінус капля. Тому мінус стрічка. Тому якби я по стрічці не раджу давати. І другий момент, у нас є е, той же самий бор, але в каністрі. Це фермерська фасовка. Я брав її з розрахунку на те, що бор використовується і по малині, і по яблуні, і по багато чому. І ми його використовуємо і по томатах. Він, по-перше, підвищує зав'язуваність, підвищує врожайність сам як наслідок. І третій немаловажливий фактор – це бор потрібен для того, щоб в нас не було розтріскувань стовбура, для того, щоб в нас не було ніяких там проблем зі смаком. Помідор був солодкий, насичений. Як ми йому, ми його даємо? десять мілілітрів на відро води. Проста доволі таки кількість обробок дві-три за сезон. Можна і чотири, але не більше. Що стосується дачі через краплини зрошення, то тут ми можемо говорити за а, таку норму, як пів мілілітри на одну рослину. За сезон максимум дві обробки, тобто один мілілітр на одну рослину. На цій е, ділянці, в цій тепличці в нас майже сто рослин. Тобто можна сказати, що ми можемо дати сюди раз п'ятдесят мілілітрів і два п'ятдесят мілілітрів. Ми давали п'ятдесят мілілітрів, коли вони почали квітнути. Це був десь ну, кінець травня, початок червня, висадили ми сюди дуже пізно їх. Оскільки я повернувся з Волині, ну, трошки запізно, щоб розпочинати сезон. Тому що ми маємо? Ми маємо доволі такі великі розміри. Подивись, будь ласка. Ну, от бачите, да? Це рожевоплідний томат Мануса. Хороший розмір. Сульфат калія ми вже дали сюди. І сульфат, і нітрат калія. Тобто нормально йде налив, вони нормально зберігаються. У нас є помідори, які просто лежать на кухні вже десь місяць. Як ви бачите, після Адюмаксу рослинка повністю відійшла. Ну, має доволі таки такий привабливий вигляд. Ось якісь хвороби пробиваються, але ми їх просто візьмемо, сьогодні обробимо Споромаксом тежкою, і все буде добре. Тому, друзі, отакий ось відеоогляд. Я думаю, що вам всім він буде дуже корисний. Кому він дійсно був корисний, поставте вподобайку. Обов'язково займайтеся овочівництвом, бо якщо не ми, то хто. І все буде добре, все буде Україна. Пока-пока.